Ось так одягалися заміжні жінки у Заліщицькому регіоні в двадцятих-тридцятих роках. Орнамент тут особливий. Як пояснює працівниця музею, розшиті рукава сорочки взором жучок.
Зазвичай чорні сорочки одягали вже старші люди, адже чорний колір символізував мудрість, життєву енергію, багатство та достаток, який жінка вже набула протягом життя. І на голову обов'язково одягали отаку намітку, із край якої був оздоблений чорним тканим орнаментом.
Навпроти народний стрій характерний для Монастирищини. Їх у фондах музею близько чотирьох десятків. Сорочку цього регіону легко відрізнити за манжетом на рукаві. Їх у народі називали дудами.
Обов'язково на таких сорочках було оздоблено комірець вже з вилогами, вони могли бути більші або менші. До такої сорочки обов'язково йшла пишна чорна в складку плісірована спідниця і оксамитова отака камізелька, яка була коротка, гарно прилягала до тіла.
Чоловічих чорних сорочок у музеї є лише дванадцять. У таких захисники йшли воювати.
Вона виконувала маскувальне значення, адже чорний, не дивлячись на те, що він вишитий кольоровою вишивкою, менш кидався ворогові в очі. По-друге, перебуваючи в окопах, солдат не так часто мав можливість її доглянути, попрати, попрасувати, щоб вона гарно виглядала. По-третє, вона захищала від ворогів, адже вишивка несла ще і елемент захисту, який, вишиваючи, надавали рідні люди даного солдата.
Чільне місце у виставковій експозиції посідає борщівська вишита сорочка. Серед інших її легко розпізнати за кроєм, конопляним полотном, вовняними нитками і неймовірно багатим густим орнаментом на рукавах у жіночій вишивці. Існує цікава легенда, пов'язана із чорною борщівською сорочкою.
Ще в шістнадцятому столітті на територію Борщівського краю нападали монголо-татарські навали. Під час одного з набігів загинули всі чоловіки, і жінки поклялися, що протягом семи поколінь будуть носити тільки чорну вишиту сорочку. Але, як данина пам'яті матері землі, яка родила багаті урожаї, додавалися яскраві кольорові взори.
Дізнатися більше подробиць та цікавих фактів про вишивані сорочки Тернопільщини, а також наживо побачити рідкісні речі можуть всі охочі. Виставка діятиме до середини вересня.